Об'єм кулі. Кулею називають геометричне тіло, що складається з усіх точок простору, які знаходяться від заданої точки на відстані не більшій за дану відстань. І так, беремо центр кулі, беремо радіус, да, якась відстань, і всі точки, що входять на цю відстань, розташовані, то вони формують у нас кулю. Значить, у кулі можуть бути полюси зверху, знизу. Є коло великого круга, да, от там же проходить площина, яка перетинає, да, утворюється великий круг. Є центр кулі, від центра кулі до точки на кулі у нас радіус, да, і ці радіуси однакові. Довжина двох радіусів — це діаметр, да, або можна сказати, що відрізок, відстань між двома точками на кулі, яка проходить через центр кулі, то є діаметр. Ну, це згадали об'ємі. Який обчислюється за формулою 4 третіх πr у кубі. 4 третіх — це у нас звичайний дріб, π — це теж число <laughs> звичайне. От, підставили, порахували і все.